Швидкість, неуважність та водіння у нетверезому стані. На Буковині у Д Т П загинули двоє людей. На Сторожинеччині п'ятирічний хлопчик.
На даний час відомо те, що водій автомобіля марки ВАЗ, рухаючись саме в селі Бобівці, на даній ділянці дороги, можемо сказати, стоїть знак «Увага, діти». По праву сторону знаходиться школа, по ліву – дитячий садок. В межах нерегульованого пішохідного переходу допускає наїзд на малолітню дитину.
А на Новоселиччині у Д Т П загинув відомий волейболіст Михайло Синюшко. Перекриття дороги як вимога звільнення. Буковинські активісти вимагають звільнення з посади начальника Чернівецької митниці Д Ф С Миколи Салагора.
Ми знаємо, що там зігнали, напевно, всю міліцію, яка є на Буковині, на ка пе Порубне. Ми не хочемо провокувати ситуацію, ми вирішили зробити законний спосіб нашу акцію саме тут, на пішохідному переході.
Активісти переконують, виходитимуть на пікети до тих пір, поки їхні умови не виконають. Погоня з переслідуванням. Буковинські прикордонники спіймали буковинця, який незаконно намагався прорватися до Румунії.
Транспортний засіб було затримано без номерних знаків, що ймовірно свідчить про його переправку разом з сигаретами марки «Марбле» та «Монте-Карло» до Румунії, де вже сам транспортний засіб в подальшому мав перевозити ті тютюнові вироби до місця призначення на території Румунії.
Слідство триває. Резонансні подробиці минулого тижня з кримінального світу краю просто зараз. Вітаю! П'ятирічний хлопчик загинув під колесами машини на Буковині. Сталося це дванадцятого квітня у селі Бобівцях Сторожинецького району. Водій «Жигулів» збив малого, коли той раптово вибіг на проїжджу частину. У поліції повідомляють, що мати з трьома дітьми вийшла з автобуса неподалік пішохідного переходу.
Ці діти не, не всі є дітьми цієї жінки. Двоє дітей жінка тримала одного на руках, а другого за руку, а третій, оцей наш загиблий, вибігає за задньої частини дороги по пішохідному переходу, намагається перебігти дорогу.
Хлопчика з численними травмами було шпиталізовано до лікарні, та врятувати його медикам не вдалося. Згідно з висновком медичного огляду, водій за кермом був тверезим.
На даний час відомо те, що водій автомобіля марки ВАЗ, рухаючись саме в селі Бобівці, на даній ділянці дороги, можемо сказати, стоїть знак «Увага, діти». По праву сторону знаходиться школа, по ліву – дитячий садок. В межах нерегульованого пішохідного переходу допускає наїзд на малолітню дитину.
За цим фактом розпочато кримінальне провадження. З метою встановлення всіх обставин дорожньо-транспортної пригоди призначено низку експертиз. Досудове розслідування триває.
Виїхав на зустрічну смугу та врізався у КАМАЗ. На Буковині трагічно загинув відомий волейболіст Михайло Синюшко. чотирнадцятого квітня на трасі Житомир-Чернівці неподалік села Припруття сталася жахлива Д Т П. Водій «Пежо» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіштовхнувся з «Ладою». А після цього в'їхав у наступний зустрічний автомобіль «КАМАЗ», повідомляють у Головному управлінні Національної поліції в Чернівецькій області.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди пасажир автомобіля марки «Peugeot» загинув на місці пригоди. Водій автомобіля марки «Peugeot» був доставлений в лікарню. На момент огляду та в подальшому з моменту розпочату досудового розслідування було встановлено, що водій автомобіля марки «Peugeot» керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
У поліції кажуть, що горе-водій затриманий. Наразі він перебуває у лікарні під наглядом правоохоронців. За фактом аварії розпочато кримінальне провадження, триває досудове розслідування. Перевіряються усі учасники Д Т П. Минулий тиждень розпочався з протесту. Буковинські активісти перекрили міжнародну трасу Україна-Румунія. Таким чином вимагали негайного звільнення з посади начальника Чернівецької митниці Державної фіскальної служби Миколи Салагора.
Акція спочатку планувалася на ка пе пе «Порубне», однак активістам довелося змінити місце дислокації. Кажуть, на пункті пропуску на них вже чекав сюрприз.
Ми знаємо, що там зігнали, напевно, всю міліцію, яка є на Буковині, на ка пе Порубне. Ми не хочемо провокувати ситуацію, ми вирішили зробити законний спосіб нашу акцію саме тут, на пішохідному переході.
А саме у селі Стерчому, звідси до пункту пропуску близько трьох кілометрів. Активістів тут уже чекали з десяток поліціянтів, які одразу попередили про відповідальність, що передбачена за перекриття дороги.
За такі дії передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність. Зокрема, стаття двісті сімдесят дев'ята Кримінального кодексу України «Блокування транспортних комунікацій, зокрема дороги».
Я на пешеходном переходе. Какое, какое я нарушение сделал? Я на пешеходном переходе.
Шановні, я ще раз вам
Якби тут був регулювальний пішохід, пішохідний, да, сто відсотків. Якщо б ми на червоний колір світофора йшли, да, це порушення правил дорожнього руху. А в даному випадку яке порушення правил? Ми собі ходимо туди-сюди. Я хочу сьогодні, от зараз в даний момент хочу на цю сторону, а через хвилину хочу на цю сторону. То хіба це порушення закону?
Окрім поліціянтів, порядок забезпечували і військовослужбовці батальйону «Донбас». Вони прийшли підтримати активістів.
Формально, можливо, зараз і праві е, наші правоохоронні органи, але насправді, ну, всі розуміємо, в чому ситуація. Корупція, яка просто роз'їдає цю країну. Корупція, яка просто рік чи рік, ну, максимум два, і країна розвалюється.
За словами тих же активістів, першого квітня вони з заявою звернулися до представників краєвої влади, аби ті звільнили пана Салагора з займаної посади. Однак відповіді чиновників так і не отримали, тому перейшли до більш радикальних дій. До речі, це не перша акція, вимогою якої є відставка головного митника Буковини.
другого лютого ми провели першу акцію на ка пе Порубне. Теж була вимога відставки Салагора. Ми простояли майже цілий день. В одинадцятій вечора до нас приєдналися начальник міліції області, начальник Ес бе у і обласний прокурор. Нас запевнили про те, що беззаконня на митниці будуть припинені, що Салагор більше не буде вчиняти жодних протиправних дій. Як ми бачимо, цього не відбулося. Ніхто не притягне до відповідальності за ту кон- партію контрабанди героїну, яка була пропущена на, на румунську сторону. триста двадцять три кілограми героїну. На суму сорок мільйонів доларів, чи євро, верніше.
Та й масове вивезення лісу за кордон неабияк турбує активістів.
Буковина вже лиса стала. А румуни жодного лісу не вирубують. І наш ліс на тій стороні румуни переробляють. А у нас вивозять, з берегометами вже не один раз ловили. По шістдесят, по сімдесят вагонів вивозять за одну сутку, розумієте? І кришується Салагор Микола Дмитрович.
За словами пана Степана, розкрадання лісу – це добре продумана корупційна схема, на якій збагачуються певні особи.
Тут смотрящий є, на Буковині є Максим Бурбака. Всі його знають. І він кришує мільярди грошей, і відкати туди на Київ іде мільйони доларів кожен день. З Буковини ліс як ішов, так іде.
Уже за півгодини на міжнародній трасі Україна-Румунія утворився величезний затор. Пан Юрій, водій фури, чоловік із Македонії, везе капусту на продаж у Хмельницький. Переконує, на пікетувальників не ображається і додає, година друга простою погоди не вирішує.
А куди дінешся? Зараз будемо відкривати капусту їсти. Зривати пломбу, їсти капусту.
А от водій з Туреччини не приховує свого обурення.
Эта машина есть на груз помидор. Это таможня, я надо на завтра, утро таможня на Киев. Окей? Я проблема, что на дорога закрыта?
Однак активісти на поступки не йшли, оскільки мали свої вимоги.
Ми готові сьогодні розійтися всі мирно, але після того, коли Микола Салагор прийде до нас, хоча б вислухає цих людей, котрі наболіла їм оця ситуація, яка є сьогодні на митниці, напише заяву на звільнення.
Навіть після чотирьох годин пікетування Салагор так і не зустрівся з активістами. Натомість до обурених буковинців приїхав голова Глибоцької ер де а Георгій Придій. Він висловив свою підтримку і заявив, що направить листа до фіскалів області з проханням звільнити Миколу Салагора з займаної посади. Окрім того, активісти сподіваються і на реакцію облдержадміністрації, яка нині отримала офіційне звернення від громадських організацій. Якщо її не буде, вони й надалі пікетуватимуть.
Погоня з переслідуванням на кордоні. Забитий вщерть цигарками джип без номерних знаків намагався прорватися до Румунії. двадцятитрьохрічний житель Глибоччини запакував позашляховик сорока шістьма ящиками сигарет і хотів проскочити повз прикордонні наряди. Не вдалося. Під час перетину пункту пропуску Черепківка буковинець чинив опір, але його затримав прикордонний наряд.
Транспортний засіб було затримано без номерних знаків, що ймовірно свідчить про його переправку разом з сигаретами марки «Марбле» та «Монте-Карло» до Румунії, де вже сам транспортний засіб в подальшому мав перевозити ті тютюнові вироби до місця призначення на території Румунії.
Згодом неподалік кордону виявили ще одного місцевого жителя. У нього знайшли засоби зв'язку та бокорізи, якими чоловік мав намір перерізати паркан на кордоні для свого спільника на джипі. Щодо цих двох затриманих склали адміністративно-процесуальні протоколи. Водію доведеться відповідати за використання транспортного засобу без номерних знаків та незаконне перевезення підакцизних товарів, за що передбачена кримінальна відповідальність.
Такі випадки на нашій ділянці є не поодинокими. Вже були спроби переміщення тютюнових виробів за допомогою транспортних засобів високої прохідності.
Погорів на хабарі. Інспектор Чернівецького прикордонного загону за сприяння в контрабанді в Україну партії мобільних телефонів вимагав у буковинця гроші. За таку послугу прикордонник хотів шістсот доларів. Співробітники ес бе у спільно з військовою прокуратурою впіймали зловмисника на гарячому під час отримання хабара на одній з автозаправних станцій у Хотинському районі. За фактом злочину розпочато кримінальне провадження, тривають невідкладні оперативно-слідчі дії для встановлення інших можливих фактів вимагання хабарі прикордонником, повідомляють в ес бе у в Чернівецькій області. Три секунди, щоб сховатися, попередження наркозалежності та злочини неповнолітніх. Усе це далі. Не перемикайте. У вас є три секунди, щоб сховатися. У Національній поліції розповіли про те, як діяти у разі виявлення підозрілих предметів і скільки хвилин можна чекати на допомогу. Подробицями ділимося з вами у наступному сюжеті.
У Чернівецькій поліції новий підрозділ, який буде займатися вибухівкою, виявлятиме та знешкоджуватиме.
Наші задачі – це встановити приналежність предмета до категорії або вибухонебезпечних, або безпечних предметів, допомогти, упакувати, оформити документи.
Штат нового підрозділу невеликий, але полісмени готові реагувати на виклики і вдень, і вночі.
Виїжджаємо постійно, тобто в будь-який час доби, як тільки поступає, поступає повідомлення про це, протягом п'ятдесяти хвилин вже, скажімо, ми вже на виїзді. Тобто будь-який час доби.
За останній рік приводів для хвилювання чернівчанам вистачало.
Якщо ми беремо підозрілі предмети, то також виклики ці, вже більше десь п'ятнадцять викликів у нас було з початку року.
Поліціянти радять, якщо ви побачили на вулиці залишену без догляду сумку чи пакет.
Основний принцип тут дистанційна дія, тобто не підходити впритул, не, не брати в руки. Тобто тут принцип сапера, скажімо так, Збройних сил – це не знаєш – не трогай, а знаєш – тим більше не трогай.
Правоохоронці також закликають зважати на стрічки, якими обгороджують місця виявлення підозрілих предметів, адже за останній рік були випадки, коли будівлі мінували не лише книжками й одягом, але й справжньою вибухівкою.
Таємниця слідства не може розголошувати такі відомості, але в загальному воно було. Замінування в Глибоці, Ручні гранати встановлювали, вибухи так само. Тобто в більшості з використанням ручних гранат еф один, ер ге де п'ять.
Вони на Буковину потрапляють різними каналами, в тому числі із зони АТО. Та іноді поліцейським трапляються і саморобні пристрої. Останні небезпечні тим, що мають непередбачувану дію.
Чека з кільцем виймається, зверху ставиться предмет, при піднятті якого вона також спрацює. Граната спрацює, тобто вибухне.
Для того, щоб відповідати вимогам часу і знати, як діяти під час розмінування вибухівки, полісмени проходять навчання та вивчають міжнародний досвід.
У дві тисячі чотирнадцятому році в Словаччині були відряджені, в цьому році була зустріч з співробітниками еф бе ер в Києві, тобто переймаємо досвід. Тобто от і на цьому, скажімо так, зараз базується робота підрозділу.
Крім досвіду, потрібне й дороговартісне роботизоване обладнання з маніпуляторами, адже наближатися до підозрілих предметів вкрай небезпечно. Час спрацювання може бути від однієї до трьох секунд, а дальність розльоту осколків сягати декількох сотень метрів. Тож у разі виявлення підозрілих предметів буковинцям радять одразу телефонувати на спецлінії сто один або сто два.
Днями на Буковині рятувальники піротехніки знешкодили застарілий вибухонебезпечний предмет. Міна минулих світових війн була просто на відкритій території у місті Хотині. Завдяки рятувальникам ніхто не постраждав.
По прибуттю на місце знахідки групою піротехнічних робіт було встановлено, що даний невідомий предмет є протитанковою міною часів Другої світової війни. Даний вибухонебезпечний предмет становив собою загрозу тим, що він тривалий час пролежав в землі, і необережне поводження з ним могло спричинити вибух.
Піротехніки знешкодили міну відповідно до встановленого порядку. Загалом цього року на Буковині знайшли двадцять чотири застарілих снарядів часів минулих війн. Працівники управління Де Ес Ен Ес нагадують громадянам, якщо знайшли підозрілий предмет, у жодному разі не можна торкатися його. Місце знахідки обгородити. Після цього варто одразу зателефонувати до служби порятунку сто один. Попередити наркозалежність чернівецькі правоохоронці розповіли студентам Чернівецького торговельно-економічного інституту ка ен те у про наслідки вживання наркотиків та яка відповідальність передбачена за їх незаконний обіг. Вони провели виховні лекції та показали відеоролики про те, що стається з наркозалежними людьми.
Легких наркотиків чи психотропних речовин не буває, тому дуже важливо про їхню шкідливість проінформувати молодь, зазначають правоохоронці. Аби попередити вживання неповнолітніми наркотичних та психотропних речовин, проводять у навчальних закладах виховні лекції. Поліціянти наголошують на тому, що не лише вживання та розповсюдження наркотиків тягне за собою кримінальну відповідальність, адже особи, які стають на хибний шлях заради дози, починають красти, грабувати тощо.
Мета даного заходу – це убезпечити молодь від вживання першого їхнього опиту, щоб не було цього, щоб попередити. Краще Попередити це на цьому рівні, пояснити, показати ситуацію, що відбувається з цими наркозалежними особами в подальшому, якщо вони вже втягуються в цю наркоманію.
А щоб наочно показати наслідки вживання наркотиків, поліціянти продемонстрували відеофільм «Кадри з життя наркозалежних». Розповіді про їхній психологічний і фізичний стан можуть суттєво вплинути на свідомість молодих людей.
Краще не починати і вести здоровий спосіб життя. Вони навчаються в гарному закладах наших, є перспектива, є майбутнє у них, а дана проблема, наркотик, може просто покласти хрест на всьому їхньому подальшому житті.
Студенти почутим та побаченим були вражені, запевняють, після таких лекцій бажання пробувати психотропні речовини немає.
Відчуття моторошні. Коли ти переглядаєш ці картини і дивишся на те, як страдають люди, ти розумієш, що ти в житті ніколи цього не зробиш. Вживати наркотики я не буду, я за світле майбутнє, за здорове життя і за гарне майбутнє взагалі у цілому.
Такі зустрічі є дуже актуальними. Завдяки лекціям студенти бачать, до чого призводить вживання наркотиків, кажуть викладачі.
Вони жахнулися, жахнулися з того відео, що ви побачили, і я думаю, що сьогодні сьогоднішня зустріч допоможе і зробить протидію того, що ми сьогодні побачили.
Профілактичні та виховні лекції від правоохоронців відбуватимуться і в інших навчальних закладах області.
З початку року на території Буковини п'ятдесят шість злочинів скоїли неповнолітні громадяни, що є значно більше, ніж торік, повідомляють правоохоронці. Про профілактику правопорушень у молодіжному середовищі далі.
Ми постійно проводимо профілактичну роботу і є ну, шляхи такі покращення ситуації під, в підлітковому середовищі. Це поглиблення правосвідомості дітей, донесення до них основних норм та правил поведінки в суспільстві, норм <clears throat> покарання за, на, за протиправні дії. Попередження профілактична робота з неповнолітніми, особливо з тими, які перебувають на обліку в органах поліції. Спільні заходи з педагогічними колективами, направлені на попередження вчинення злочинів учнями, які навчаються в навчальних закладах. Робота з батьками підлітків, направлена на посилення, ну, виховання дітей, попередження вчинення злочин, <clears throat> ну, прищеплення їм відповідних моральних цінностей, ну, і загальнообов'язкових правил поведінки. Також подальша співпраця з недержавними організаціями в напрямку попередження і профілактики правопорушень серед дітей та психолого-корекційних корекційної роботи з неповнолітніми, які перебувають у конфлікті з законом. А також роз'яснена робота в засобах масової інформації щодо попередження вчинення злочинів неповнолітніми та стосовно них.
Ви дивилися програму «Місце злочину». Такими були кримінальні новини Буковини за минулий тиждень. Будьте обачними та бережіть себе. До зустрічі!